Так, всім привіт. Ну, як бачите, вітра ноль. Ну, практично ноль внизу. Вон, бачите, голубки. Ага. Ага. Хотів тільки сказати. Я кинув, гляньте, що виробляє всі голуби. Бачили? Бачили, з якої висоти прийшов? Значить, я кинув 6 голубків. 6. З них він 3 посадив. Без вас. Одного тільки що посадив, ось бачите? І два вгорі. Ну, вже бої не показував ті, що були. Тут страхіття <laughs> було. По небі всьому літав. Ястреб не відійшов. Відійшов. Це я так думаю, що відійшов. Чи може він на круг пішов. Буде піднімати зараз їх. Значить, вгорі залишилися кримак і якийсь синій. Знаєте, вроді би пішов. Зараз дивлюсь без камери, начебто він туди пішов на південь. Да? Не дав мені навіть розпочати історію. І так, 6 голубків кинув. Заніс, вітру немає, бачите? Ах ти ж. Заніс 6 голубків, вітру не було. Та й зараз немає. Таке як заніс через те, щоб трошки вони підхопили якісь там потоки. Можливо, є. І тут прилітає ястребіна і робить в небі таку карусель, що всі в різні сторони. З них троє впало миттєво, прилетіли. Ну, одвох посадив, один сам упав. І цей кримак ось теж, ви бачили, падав на ваших очах. Ну, цей кримак взагалі тікає, як пуля. Так, і вгорі ще залишились двоє голубків. Ось прямо зараз вони над двором. Прямо над двором. Ну, ви знаєте, я цих кидаю, то я вже якось, ну, скажу так, трохи, можливо, сміливіше кидаю, тому що вони вже, школа є, в них вже навіть ось на цьому тижні вони разів, мабуть, 6-8 бачили ястреба, тікали від нього. Так що я думаю, що вони себе вже бережуть. Так що мені вже спокійніше їх кидати. Так, ну все, що я? Літаю та літаю собі, ось вони. Якраз вони високо, голуби. Голуби високо. Голуби високо. Так, давайте що? Зроблю паузу, да? Давайте зроблю паузу. Хай літає, щось буде, включу. Так, включив, сокол забрав. Забрав сокол. Сокол забрав, бачите? Внизу з ястреб, воно рве голову, да?
Рве голову. Да, бачите? Рве голову скотина. Кого він забрав? Кого він забрав, зараз, зараз буду. Да, сокол ударив без промаха, ви знаєте. Прийшов, у гонки забрав. Бачите, голову рве, дивіться. Невже він кримака забрав? Ну, я вам скажу, кримак вже має велику таку практику тікання, але він все рівно в мене до нього були претензії. Він тікав якось так туповато. Ну, не вмів тікати. Оце, мабуть, він і попався, якщо я не помиляюся. Бачите, внизу ястреб у них був. А вверху, коли попіднімалися високо, там сокол тут як тут прийшов. І цапнув. Вона, бачите, до сих пір летить і до сих пір його там клювом дергає. Вбиває його, мабуть, він ще живий. Навірно, живий, і він шевелиться в лапах. І цей. І йому, а в нього лапи, щоб ви знали, лапи в нього слабіші, ніж у ястреба, у сокола. У сапсана ястреба, <clears throat> у сапсана і лапи порівняно з ястребом слабіші. Йому нести, мабуть, не так уже. Вони в нього коротші, і пазурі такі, пальці менші. Йому нести важче. І через це він зразу їх вбиває. Цю жертву в польоті. Так. По-моєму, да. Він забрав кримака. Бо я ось наблюдаю, по-моєму, це синій літає ось. Да, все правильно. Ось, синій, синій вижив. Стоп, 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 тихо, тихо, вижив. Хай ще сяде. Воно синє, бачите чи ні? Ось, ось, ось. Ось така хроніка. Ну, і години не пройшло, як все відбулося. Да, це сокол, ви знаєте, я скажу вам раз так. Це сокол у мене взяв. Давно не брав. Дуже давно не брав. Якось так їм везло. Да, сині, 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 я вже бачу, що сині. Ну що сині? Ти від сокола втік? Вірніше, не втік, а тебе просто пронесло. Тебе просто пронесло від сокола. А що ж таке, я не можу. Тебе просто пронесло.
А кримак попав в пазурі до соколу. Ну, ви знаєте, я так десь в глибині душі, я знав, що він десь колись він сфальшивить, він не втіче. У нього нема такої. Бачили, для порівняння перед ним тікала кримачка, кримак теж, тут, по-моєму, кримачка. Ви бачили, як вона тікала? Тільки в небі там появився ястрибок, вона пулею склалася і, ну, секунди три, мабуть. Раз, два, три, і вона тут уже. І з півгори вона вже на дереві сиділа. І це називається тікає майстерно. А кримак такий, що міг на хвості поводити. Пам'ятаєте, якщо хто в темі, пам'ятає мої ролики, зараз камера втомилася. Хто пам'ятає мої ролики, то він водив на хвості. Кром хати може два рази з ним прилетіти. Коротше, майстер все время в нього на хвості сидів, і він так, балуючись начебто, кругом хати два круги, кругом чужої хати два круги. Я йому казав, я його попереджав, кажу, ти отак дограєшся, кажу. Ти дограєшся так. Ти долітаєшся так, що колись тобі не повезе. Так, до речі, після вчорашнього польоту, то що я вам теж показував, такі екстремальні польоти були, нема синього. Але його ястреба не взяли. Ястреба не взяли. Вчора ястреба не давали високо підніматися. Зразу прилітали. Голуби високо не піднімались, до чого я веду. Ну, сокола не було. А ястреба його не брали. Вчора забрали тільки одного голубка, там чорного забрали. Я його скормив, скажімо так. Всім привіт. Так, зараз поясню, яка ситуація у нас. Зараз буду розказувати. Бачите, сидять на жохані. Значить, випустив я голубей. Випустив я голубей. Випустив я голубів Івана Олександровича Коропця. Ну, я їх так гарно накормив. Вже декілька днів кормлю до отвалу, щоб вони трошки потяжеліли. Попускав їх. Вони вийшли ось через такий літочок.
Кстати, треба, мабуть, цю удочку покласти акуратненько. Зараз покладу. Але не без сюрпризів. Зараз поясню, в чому справа. Зараз я тихенько виключати не буду камеру. Акуратно треба покласти, тому що вони не знають, що це таке. А я зразу якось не знайшовся, щоб її забрати. Зараз, зараз я покладу її. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Бачите, як бояться? Удочку в руки беруть, вони бояться. Спокійно, спокійно. Вони сиділи 2 години нормально, перелітали. Ай-яй-яй. Ну тут я зараз тільки догадуюсь, де мої, а де не мої. Ну вони то всі вже мої. Ну що, так, розказую. Оця фокусировка ще ти. Я думаю, що я показую, я так камеру не дивився. Сідайте, сідайте, ви вже ж підлітали, перелітали. Я вас вже ж не чіпав останній. Ви бачите, нема фокусировки, зараз зроблю фокусировку таку. Ручну, тоді вона буде, о. Тепер вона буде триматися. І так, значить, розказую. А зривається, бачите, таке вже. Оце не зривається, сідають і так вже 2 години, і нормально, нормально. Так, довго я тяну резину. І так. А потім прилітає ястребіна. Уявляєте? Я так наблюдав, що він так літає далеченько. Думаю, буду чекати. Він, і бачу, уздрів голубів і починає сюди вже пікірувати в двір. І мої голуби хитруни, молодці. Через оцього стовпа перелітають між цими проводами, а воно стерво чіпляється. Ось ви бачили? А воно чіпляється за провода. Молодий. І молодий самчик визначаю. Це отой, що весь час у мене був черговий, він весь час брав у мене, це він. Не вірите? Подивіться. Ось подивіться на нього, бачите? От погляньте його в очі. Закрив очі, йому, да? Йому соромно. Гляньте його очі. Це ж він той, що в мене весь час брав. Це такий в'юрткий самчик, молодий. Оце ж він весь час у мене брав. Отак. Ну, звісно, він гарно гепнувся. Він, мабуть, крилишко своє повредив, тому що ось трошки крові в нього є. Ага, да, крилишко повредив він собі. Вдарився, можливо, вдарився в чашечку сюди. Ото. Бо там пір'я під стовпом валяється, да.
А я знаю, що в мене такі голубки є, які сюди його притягують. І він тут, бідняга, застряв між проводами. Так я його вже взяв, откачувати було вже пізно, все. Він вже був в такому стані, що його вже не откачаєш. Ось молодий самчик цього року. Погляньте, він ще линяє, бачите ось? Ще линяє. Так, так біда. Один голуб якийсь піднявся. Я його шукав, шукав, і він збив висоту. Ваня, одна збоку. Одна збоку. Ну це явно, що це не моя, тому що он полетіло, і там у мене такі стоять ангари, ось там. Стоять ангари. І десь там сів. Ну, тому що я знаю, що він це місце знає, там де ангари. Отам, мабуть, він десь зачепився, бо я його так більше в небі не бачив. Ястреба немає. Ястреб уже тут в проводах сидить. Так що він виживе. В хижаку він не попаде. Значить, завтра вранці треба буде вставати мені. А втім, що завтра вранці? Зараз я зазву в будку і піду туди покидаю маяків. Він там сидить точно. Я навіть знаю, що я зараз туди піду, я його там побачу. Отакі. О, щось вони дивляться, нема, в небі нема. Я так на голубків інколи дивлюся. Вони мені показують. Що ще єдиний такий штришок зараз скажу вам. Пам'ятаєте? Ну, я не знаю, ну хто в темі, той пам'ятає. Особливо там у групі, пацани. Ви там пам'ятаєте, обговорювали, а скільки в хвості, а скільки в хвості. А я вам казав, що в хвості природа літунам визначає кількість пір'їн. Тому що тут в пігостілі 6 хребців, і кожен хребець дає по дві пір'їни. Значить, повинно бути скільки? 12, правильно. Давайте разом порахуємо. Давайте. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Питання які? Нема питань? Нема питань. Отак от. Значить, що? Природа літунам, які живуть в небі, які там живуть правильно в небі, зробила хвіст зручний для того, щоб перебувати в небі. Це 12 пір'їн. Ось чому Ніколаївський з самого начала писали, що у Ніколаївського, Миколаївського 12 пір'їн літунів. А потім вже робили 22, 18. У мене голубина є 16. У мене голуби є 16, і я ж їх не відбираю, а вони в мене народжуються. Значить, десь там щось туди Щось було влито, тому що природа зробила літунів 12-хвостних. Так, ось о, сидять. Ваня, ось твої сидять, ось. Ось один, ось другий. Так, треба зараз задача. Зараз я їх заманю. Зараз їх заманю і треба туди піти кинути. Треба піти туди кинути. Він десь сидить. Я впевнений, що там сидить ото, на ангарах. Там ангари є воно. Воно, бачите, такі ангари є. Він там десь зачепився. Так, ну що? Щось буде, зніму, не буде, нічого знімати не буду. На всякий випадок скажу, що можливо це вже знімати не буду. Так що всім пока, всім миру. А я буду зараз займатися. Так, продовжу зйомку сьогодні. Прийшов голуб. Ось прийшов. Я вже взяв двігочку в руку, думаю, зараз піду кину. Зараз піду підкину. Це ж він, по-моєму, бо я вийшов так на вулицю. Ну, до мене під'їхав теж голубятник. Я давай, думаю, зараз буду підкидати. Вгору піднімаю голову. А він стоїть над хатою. То я вже підкинув. Да, це він. Це він ось. Ну, от вам, будь ласка, я вам скажу, оце є ознакою, що голуби були в небі. Вони вже знають, де вони жили. Тобто тут проявив він якраз свій голубиний розум. Тобто він, якщо звідси вискочив з цього двору, облітав тут, не знаю, де він був, чи він сидів, чи він не сидів, я не бачив, я прогнозував, що він десь там сів на ангарах, не знаю. Але все рівно він піднявся і з висоти опустився прямо на той двір, з якого його ястреб вигнав. Так що ви бачите, що це є ознакою, що у цього голуба є голубиний розум. Да? Так би мовити, ми говоримо. Я дуже задоволений такою поведінкою голубя. Значить що? Цього голубя може вже сміло випускати. Я так обережничав, дуже обережничав. Я вже застосував всю свою практику, як я весь час голубів приручав. Думаю, та невже ж, та невже ж. І все-таки один рвонув. Ну, по-перше, зараз на вечір не вітряна погода. Так що це було на моїй стороні така ситуація. І все нормально, начебто обійшлося. Зараз водички їм дам. Я їм ще так вечерять не давав. Зараз підкину трошечки їм у кормушки поставлю. Я вже чекаю, хай позаходять. Воно. Ну давай, давай, друже, заходь, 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 давай, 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 давай. О, оце теж ось. Ось Ванькін теж раз, залетів і дома, бачите вже.
Так, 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 давай, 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 давай. Ану, це. Ану, вперше його <laughs> приліт з неба додому. Ось. Ось, ось, давай, давай, красавиця моя. Красавиця, дивіться. Це <laughs> зараз вона вперше зайде додому. Ну, я раніше відкривав оцей люточок, а я його закрив, бачите? Зараз мають вони зайти через верхній літочок. Ну давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Я все-таки почекаю. Я почекаю, мені спішити нема куди. Так, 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 давай, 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 давай. Давай. Да, о, так. Оце мій залетів сплошний, оцей ті, що підкидав, щоб осадити. Так, і зараз я заходить, і я закриваю. Ну, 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 давай, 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 давай. Знає, знає сигнал. Ай, ти моя, по-моєму, це голубочка, да, да, голубочка ж. По-моєму, це голубочка. Втім, я не розбирався, так я не сидів, їх не сильно там вникав. Так, мені розказали, що де. <laughs> Я дещо, може, зараз уже і. Ну, там записано в мене є. Пропустив. Давай, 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 сідай. О, хочеш сюди? Я закрив. Давай. О, умнічка, моя ти умнічка. Ну пішли. Пішли. Я їй скажу дякую велике, що вона така в мене сьогодні такі мені позитивні емоції вона додала своєю поведінкою. Яка ти умнічка, яка ти молодець. Ай, ти моя хороша. Це синя моя голубочка. Так, зараз я їм. Ну, зараз морозно, то що кидати на землю і не так вже і опасно. Ну, я хочу. Ось вона. Ось вона, ось вона, ось вона. Та де ж вона? Ось вона. О. Ай, ти моя красавиця. Та моя хороша. Ну, сьогодні в мене такий вечір, я вам скажу. Непоганий, хороший вечір. Значить, оця голубочка, покажу зразу яка. Оця, да. Оця голубочка, це та, що весь час ястребів тягнула до мене в двір. Вона сьогодні сработала отлично. Вона завела прямо до стовпа, де є куча переплетених там проводів, проскочила, бо вона ж маленька. А той неук зачепився і все, її током ударило.
Током, звісно, вдарить, а як же? У мене на стовпах струм постійно йде. Постійно, 24 часа в сутки. Так що ці тварюки хай знають, що в мене в проводах є струм. Щоб боялися, що я там живу без струму. Так, все. Зараз я кормлю. Кормлю, тому що зараз темніє. Хай на дворі поїдять. Щоб я вже був вільний цілий вечір. Все, всім пока. А тепер всім пока. Всім доброго здоров'я, всім миру, все буде добре.